Ви дивитесь «Ранок вдома», і просто зараз до нашої компанії долучається наш експерт-психолог, засновник проєкту «Як ти, брате» Антон Семенов.
І сьогодні ми поговоримо на тему дотиків. Жест, який традиційно асоціюється з турботою і підтримкою, не такий однозначний, як здається на перший погляд. А чому він такий підступний? Будемо розбиратись.
Доброго ранку, пане Антоне.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Це дотик, дотик, одразу дотик.
Дотик.
Дотик. Ну, це нормальний дотик.
А,
Е,
Це в межах.
але побачите, як ми це зробили. А, ви протягнули руку і чекали, да?
е, і чекала, чи це доречно буде.
На. А, і ось ця дистанція, а, це була дистанція, по якої ви дивилися, чи можна ближче, чи ні.
Так.
Да? Ви проявили повагу до мене тим, що ви а, побачили, чи буде мені комфортно. І зупинилися в певний момент.
І ви не знехтували.
Дуже дякую вам за це.
<laughs> Ви відповіли
Так.
Одразу до
взаємністю, так?
А, а міг сказати «вітаю».
практики.
О! І, і якою тоді мала бути моя реакція?
Ну, в принципі.
Нормально?
Так. І от а для нас зараз в суспільстві дуже важливо, щоб реакція на те, що людина позначає певні кордони, була нормальною, незалежно від того, які це кордони.
Абсолютно нормально.
Людина має право на свій особистий простір, такий, який їй зараз добре. Тут трохи це може ображати, тому що ми думаємо, що ми, наприклад, друзі, і вже маємо а, а, право підходити, підходити ближче.
Угу.
А насправді людина говорить: ні-ні-ні, я вам недостатньо довіряю, ви недостатньо для мене поки комфортна людина. Це може трохи ображати, але тут нам треба розуміти, що це більше не про нас, це більше про саму людину, про якісь її обставини. І взагалі цілком нормально, що людина піклується про свої кордони.
Отже, чому важливо не торкатися без дозволу?
Ну, це взагалі завжди було якби певним, ну, певною зоною напруги для людей, якщо торкаються без дотику.
Угу.
А зараз це стало ще більш важливо, тому що у нас більше людей, для яких питання безпеки стало, особистої безпеки стало принциповим. Люди, які набули е, е, травматичного досвіду, іншого якогось досвіду. Тобто люди зараз дратуються на, в середньому на дотики без е, дозволу більше.
Угу.
Це для багатьох це прям критично. Вони можуть зреагувати, можуть не впоратися. Ну, знаєте, от, а, Е, як там навчають там людей, не підходьте там, я не знаю, до людини з бойовим досвідом зі спини. Ну, це не завжди так. Ну, н- ну, в- про це можна поговорити і так далі, але от почому? Тому що, ну, людина може, це може, вона може здригнутися, і це може напружити. Тут те ж саме. Є особистий кордон, е, в якому людина відчуває себе в певній безпеці, в комфорті, і якщо туди заходить людина без дозволу, це порушує комфорт. А можна отак руку чуть-чуть отак, ра?
Я отримала дозвіл.
Трошки, да?
Це я так завжди роблю, коли люди- людина до мене близько підходить.
Ледь.
Я один раз відійшов назад, другий раз потім кажу: слухай, тримай дистанцію, ну мені просто неприємно.
І от наш...
Ти прям говориш так, проговорюєш?
Та, та.
І добре, що ми зараз даємо приклад і нормалізуємо, що, в принципі, зробити ось щось таке на кшталт, воно це цілком нормально.
Угу.
Людина просто позначає своє.
Угу.
Е, Коли людині здається, що це добре, і вона підходить до іншої людини впритул, а зараз це інший бік цієї проблеми. Зараз багато ми хочемо допомогти, ми хочемо бути корисними. Особливо це стосується цивільних по відношенню до військових. Да, хочеться допомогти, і ми підходимо ближче, щоб якби дати цю підтримку, обійняти, підтримати. А для людини це може бути не окей. І якщо ми не дивимося на реакції людини, це виглядає як зневага.
Угу.
Я думаю про те, що я хочу, я хочу підтримати, тому я можу підійти.
Угу. Угу.
Чи хоче людина цього?
А чи хоче цього людина?
Угу.
І якщо людина бачить, що ніхто, ну, що ви не звертаєте увагу на її особистий кордон, вона що? Вона ображається, вона дратується, тому що де ваша повага?
Угу. Ну, але ж от е,
Тобто добрі наміри приводять е, до конфлікту.
Цікаво.
є якась, е, якийсь сигнал, коли ти дійсно можеш розуміти, що ця, е, цей дотик, він м, м, корисний тій чи іншій людині, що вона потребує е, цього дотику. Як зрозуміти?
Я би експертизі тут не довіряв особисто.
Тому що, ну, бувають же корисними дотики.
Тобто люди, коли збуджуються, коли сильно хочуть допомогти, вони збуджуються. І е, здатність критично сприймати зовнішні сигнали може знижуватися.
Угу.
І люди можуть сказати, да я бачу, що людина хоче. Не факт.
Угу.
Не факт. Краще перепитати. Якщо а, це нова людина, не знайома, мало знайома, якщо ви цього не робили. І взагалі, насправді, мабуть, сьогодні у людини такий настрій. От, мабуть, вона зараз згадала загиблого побратима.
В цей момент що потрібно?
Потрібно звернути увагу і спитати.
Що?
Насправді, ключовий,
А, а можете сформулювати, от яке, як має звучати це питання?
а, ну, по-перше, можна просто спитати напряму. Вибач, чи можна тебе доторкнутися, обійняти, а, потиснути тобі руку.
Угу.
А взагалі найкращий варіант – просто спитати людину, як ви зараз, як ти зараз. І людина вам розкаже. Вона скаже, я згадала загиблого побратима, мені сумно. І в цей момент можна спитати, може я тобі обійму? Він такий, ні, зараз ні, будь ласка, я хочу побути сам. Все. От. Або навпаки, да, давай.
Слухайте, як правильно відмовитися від дотиків?
Ну, от Костя каже, ні, не підходьте, да? Він напряму каже.
Ну, якщо людина так, е, як відмовитися?
Мені було б важко так сказати.
А,
Я якось інакше натякаю на свої кордони, я їх відчуваю, я їх чітко знаю, але мені важко сказати напряму, м-м-м, не підходь.
і навіть руку поставити важко. Наша зараз проблема суспільна в тому, що у нас немає соціального етикету для того, щоб позначати особисті кордони, прийнятого. Ну, тобто ми всі знаємо, що можна, але такого, щоб це було нормою, поки ні.
Мгм.
І ми от в своїй спільноті, в своєму проєкті ми працюємо над тим, щоб такі норми створювати, щоб а, поширювати їх, щоб це сприймалося нормально. Не так важливо, які саме будуть слова. Звісно, можна просто сказати: вибачте, мені некомфортно. А те, що ми бачимо, наприклад, у багатьох військових, а, ну, от, особливо ті, хто достатньо багато спілкується з цивільними, я, я побачив, і наші волонтери теж побачили, ми перевірили це, вони роблять а, а, на рукостискання жест, і він встановлює кордон.
Мгм.
Ну, тобто людина йде така обійматися, він такий: вітаю.
Мгм.
І це ніби не ображає, але пропонує певний інший етикет дистанції.
Мгм.
Тобто ми на, ну, на рукостисканні, а не на обіймах.
Мгм.
От. І люди добре реагують. Ну, і складно таку руку обійти, щоб все, щоб обійняти.
Мгм. А е, якщо от все ж таки, ну, з е, гарних якихось міркувань ти якимось чином випадково порушив чужі е, кордони, чужі межі, е, що робити в цьому випадку? І ти відчуваєш, що ти зараз якось недоречно, людині незручно сказати, чи, чи потрібно визнати і проговорити цей момент? Вибач, я хотів як краще, чи, чи як?
Безумовно, і тут дуже важливо, от е, зараз багато людей роблять таку помилку, що вони думають, що їхні добрі наміри вибачають їх поведінку.
Мгм.
Ну, ми ж хотіли як краще, але ж ви помилилися.
<laughs>
І треба цю відповідальність на себе брати. Добрі наміри не вибачають помилок.
Визнати це.
Якщо ви справді маєте добрі наміри, вибачтеся. Насправді це дуже просто. Скажіть, вибачте. Вибачте, я не зрозумів. Визнати помилку. Ну, тому що насправді, чому це відбулося? Ви недостатньо е, дивилися уважно на людину, на її реакції. От ви говорили, як можна зрозуміти? Насправді, зрозуміти достатньо легко. Всі роблять ось це, всі віддаляються, е, так, сяк, руки, ноги закривають. Закрита поза тіла – це і є реакція на, некомф... на дискомфорт. І якщо ви це проігнорували, вибачайтеся. Це ви не звернули увагу, це цілком окей.
Мгм.
І нам ще дуже важливо, щоб у нас в суспільстві за це не соромили.
Мгм.
Мгм.
Помилятися нормально. Це ж реально з добрих намірів. Я хотів обійняти, я хотів підтримати. Ну, вибачте, я не, не побачив. М, Збуджена людина, вона не, не бачить реально. Але ну, я на, на майбутнє м, зроблю собі там е, зауваження, буду е, е, дивитися уважніше. Вибачте, я не хотів вас образити. Це ж правда. Якщо це правда, так і скажіть.
Мгм. Дякуємо вам. Отже, друзі, бережемо свої кордони і з повагою ставимося до чужих. З Антоном Семеновим ми побачимось вже за тиждень.
Так, ну а просто зараз е, для гарного настрою трохи музики.